Майстер-клас по нарізанню різьби проводить викладач Покропильний Анатолій Петрович, майстри виробничого навчання Косарів Роман Геннадійович та Гуменюк Микола Валентинович. Найпоширенішим з'єднанням деталей машин є різьбові. Широке застосування різьбових з'єднань у машинах і механізмах пояснюється їхньою простотою і надійністю, зручністю регулювання та затягування, а також можливістю їх розбирання і повторного складання без заміни деталей. Нарізуванням різьби називається її утворення зняттям стружки на зовнішніх або внутрішніх поверхнях заготовок деталей. Різьба буває зовнішньою та внутрішньою. Різьби на деталях виготовляють на верстатах, а також вручну. Внутрішню різьбу нарізують мітчиком, а зовнішню плашками. Сьогодні ми розглянемо алгоритм нарізування внутрішньої різьби. Всі операції проводимо відповідно до вимог охорони праці. Перше. Підготовка поверхні деталі. Дана підготовка буде заключатися в очистці поверхні заготовки від пилу, бруду та іржі. Для цього застосовують щітки, наждачний папір та обтирочний матеріал. Друге. Розмічання. Для того, щоб розмітити місце отвору на деталі, необхідно використати металеву лінійку, штангенциркуль та рисувалку. Провівши відповідні лінії, встановлюємо місце майбутнього отвору. Накернюємо його. Третє. Підбір свердл для свердління отворів під різьбу. При нарізуванні різьби матеріал частково видаляється, тому діаметр свердл має бути трохи більшим, ніж внутрішній діаметр різьби. Для правильного підбору свердл є відповідна таблиця.
Четверте. Нарізування різьби. Після підготовки отвору і вибору воротка заготовку закріплюють у лещатах і в цей отвір встановлюють вертикально мітчик за кутником. Притискуючи лівою рукою вороток до мітчика, правою повертаємо його праворуч доти, поки мітчик не вріжеться на кілька ниток у метал і не займе стійке положення. Після цього вороток беруть за рукоятку двома руками і обертають з перехопленням рук через кожні пів оберта. Для полегшення роботи вороток з мітчиком обертають не весь час за годинниковою стрілкою, а здійснюють один-два оберти праворуч і пів оберта ліворуч. Завдяки цьому стружка ламається. Закінчивши нарізування, обертанням воротка у зворотний бік викручують мітчик з отвору. Потім знову прокручують його наскрізь. Дякуємо за увагу!